Тема уроку – небезпека залучення до деструктивних соціальних угрупувань, загроза тероризму. У підлітковий період молодь потребує духовного розвитку. Саме в цьому віці в людини формується власна система цінностей. Та відвідуючи духовні чи культурологічні центри, можна наразитися на небезпеку, адже за вивіскою громадських чи комерційних організацій можуть ховатися деструктивні угрупування. Деструктивними називають організації або групи, які застосовують до членів угрупування методи маніпулювання, щоб вербувати і контролювати думки, почуття, поведінку членів організації. Часто в них панують правила та цінності, відмінні від прийнятих у суспільстві. Такі угрупування небезпечні, оскільки руйнують особистість психічно і фізично. Через психологічну уразливість діти та підлітки часто потрапляють під зовнішній психологічний вплив. Під дією тиску підлітки можуть скоювати злочини, брати участь у терористичних актах, хоча деструктивні угрупування змінюють назви та місця розташування, усі вони мають спільні ознаки. Ознаками деструктивних соціальних угрупувань є це жорстка ієрархія та абсолютна влада лідера та його оточення, навіювання страху перед лідером чи групою, жорстка дисципліна, рядові члени не мають права на волевиявлення, неправдива інформація або приховування інформації про організацію під час вербування нових членів, суворе дотримання правил і цінностей організації, таємні ритуали, навчання, різні посвяти. Підлітки потрапляють до деструктивних угрупувань з різних причин. Наприклад, потреба в спільності. Підлітки потребують схвалення їхніх вчинків, тож новачків приваблює, коли в компанії їх підтримують в усьому. Потреба подолання кризи. У стресовому стані людина шукає розради. У групі про новачків піклуються, тож ті почуваються безпечно. Потреба в структурованості. В угрупуванні від усіх вимагають додержуватись сурової дисципліни. Потреба в значущості для оточуючих. Члени організації вважають своє розуміння світу і життя безперечно правильним, поділяють усіх людей на ми і вони. Щоб убезпечити здоров'я і життя підліткам, треба знати основні прийоми залучення до таких організацій. Найпоширенішим є вмовляння та поступовість. Невелика поступка, на яку погоджується той, кого вербують, спричиняє дедалі більші поступки.
Спокуса. Новачка постійно запевняють, що додержання правил організації допоможе швидко, рішуче і радикально розв'язати будь-які його особисті проблеми. Тиск групи. Підкоряючись по новим правилам, молоді люди перестають спілкуватися зі своїми родинами та друзями. Зміна системи цінностей. Власні цінності людини поступово змінюються на прийняті в групі. Позитивне, восхвальне ставлення. Удавано доброзичливе ставлення до новачка. Використання техніки придушення волі. Новачка залякують, щоб він став емоційно вразливим, слухняним, підкорився ідеям, правилам організації. Найнебезпечніше те, що наведені психологічні маніпуляції застосовуються непомітно для членів організації. Новачки вважають, що підкоряються добровільно, а психологічні зміни сприймають як ознаки духовного розвитку. Насправді, члени деструктивних соціальних угрупувань стають жертвами психологічного насильства. Через страх самотності вони підпорядковують власні потреби потребам інших. Людина стає залежною, відмовляється від власної індивідуальності. Це унеможливлює долання труднощів повсякденного життя. Під тиском психологічного і фізичного насильства людина може здійснювати невластиві їй агресивні чи навіть злочинні дії, аж до насилля над собою. Довести, що людина стала жертвою психологічного насильства, складно. Тому кожен має усвідомлювати небезпеку і не потрапляти до таких угрупувань. Щоб протидіяти деструктивним соціальним угрупуванням, потрібно найперше удосконалювати навички прийняття зважених рішень, ефективної відмови, упевненої поведінки, дізнатися про організацію та правила вступу до неї, радитися з людьми, яким довіряєте, не приймати рішення під впливом емоцій, критично обмірковувати пропозицію приєднатися до будь-якої організації. Терор або тероризм – це політика залякування, придушення насильницькими діями політичних супротивників чи конкурентів, нав'язування певних правил поведінки тощо. Тероризм загрожує здоров'ю і життю людей. Щоб досягти власних цілей, радикальні угрупування організовують вибухи і підпали, захоплюють заручників, будівлі та транспортні засоби, викрадають і вбивають людей тощо. Щоб убезпечитися, слід знати правила поведінки в разі виявлення вибухового пристрою або захоплення в заручники. Найчастіше терористи закладають вибухові пристрої в багатолюдних місцях.
Будь-який предмет, знайдений на вулиці, в під'їзді школи, транспортному засобі, може становити небезпеку для життя. Вибухові пристрої можуть бути заховані, наприклад, у сумці, валізі, пакунку, коробці чи іграшці. Якщо ви знайшли підозрілий предмет, то ні в якому разі не підходьте до нього, не підпускайте інших, не чіпайте, не відкривайте, не зрушуйте з місця і не користуйтесь мобільним телефоном, тому що часто він може спричинити детонацію. Негайно викличте правоохоронців, дочекайтеся правоохоронців і розкажіть, де бачили предмет. Якщо ви знайшли підозрілий предмет у громадському транспорті, запитайте оточуючих, чий він. Якщо власника не виявили, повідомте водія. Якщо ви знайшли підозрілий предмет у під'їзді, спитайте у сусідів. Якщо власника не встановлено, повідомте правоохоронців. Якщо ви знайшли підозрілий предмет у школі, повідомте вчителя чи директора. Багатьох нещасних випадків і терористичних актів вдалося уникнути завдяки пильності громадян, які вчасно повідомили правоохоронні служби про підозрілі предмети. Якщо вас захопили в заручники, потрібно зробити все, щоб зберегти життя власне і оточуючих. У сьомому класі ви вивчали, як вижити в екстремальній ситуації. Одним із чинників виживання є віра в порятунок, позитивне мислення. Ви знаєте, що усвідомлення небезпеки, оцінка ситуації та правильна поведінка завжди допоможуть. Усвідомлення. Я усвідомлюю, що ситуація складна. Я усвідомлюю, де я опинився і що зі мною відбувається. Оцінка. Я не панікую, я знаю, що небезпеку можна недооцінювати. Я не розгубився і не боюся. Поведінка. Я пригадаю все, що навчився в школі та вдома. Я знаю, як треба діяти. Я уважний і спостережливий. Я не втрачаю надію на порятунок. У мене все вийде. Я зроблю для цього все, що зможу. Правила поведінки в разі захоплення в заручники. Опануйте себе. Не показуйте свого страху терористам. Поводьтеся спокійно, не демонструйте ненависті до них, не вступайте з ними в конфлікт. Якщо вас зв'язали або зав'язали очі, розслабтеся, дихайте глибше, виконуйте всі вимоги. Перш ніж щось зробити, встати, сісти, попити тощо, питайте дозволу. Не бійтеся звертатися з проханням про те, чого конче потребуєте, наприклад, вийти в туалет. Не намагайтеся втекти, якщо не впевнені в успіху або якщо ваша втеча погіршить становище інших заручників. Пам'ятайте якомога більше інформації про терористів: кількість, зовнішність, статура, манера поведінки, особливості мовлення. Намагайтеся визначити місце свого перебування.
Не відмовляйтеся від їжі та води, бережіть свої сили. Сядьте подалі від вікон, дверей і терористів. Це убезпечить вас під час штурму або в разі пострілів снайперів. Під час штурму лягайте на підлогу обличчям униз, поклавши руки на потилицю. Поводьтеся спокійно, гідно, підтримуйте позитивний психологічний настрій свій і оточуючих. Не втрачайте надію на порятунок. Пам'ятайте, спецслужби роблять усе, щоб вас звільнити. Важливо, щоб молоді люди були готові діяти спокійно і цілеспрямовано. Урівноваженість, підтримка одне одного допоможуть зменшити стрес і поводитися гідно, якщо вас захопили в заручники.